Привіт! В цьому відео ми продовжуємо розбирати TypeORM і сьогодні поговоримо про доволі важливу, але тим не менше коротку тему. Це перевикористання коду. Наприклад, в нас є Entity, і в Entity є I D, і є метаінформація. Це created at і updated at. І якщо ми подивимось, то ці самі поля, вони в принципі є у всіх Entity. А як ми можемо цю логіку винести і перевикористовувати? В цілому в TypeORM прийнято використовувати абстракції. Якщо ми давайте створимо директорію, де ми будемо зберігати абстракції, і створимо клас, який буде, який буде абстрактний, і він в собі буде мати ці всі спільні поля. Назвемо його, наприклад, BaseEntity, і просто експортнемо. І все, що нам потрібно зробити, це, давайте перейдемо, наприклад, в пост. Все, що нам потрібно зробити, це винести всі спільні поля в цей клас. Base Entity ми будемо використовувати для всіх табличок. Тобто це буде базовий клас для всіх табличок. І цей базовий клас нам просто потрібно буде наслідувати. Використовуємо extends, Base Entity і, в принципі, все. Тобто використовуємо наслідування, так як TypeORM це, скажімо, ООП-шна O R M, на відміну від того ж Sequelize, наприклад. Тут ми просто використовуємо наслідування і зазвичай цього достатньо. Давайте розберемо ще один приклад. Якщо ми подивимось до комента, давайте ще його будемо наслідувати. Якщо ми подивимось до комента, в нас тут є поля також body і isPublished. І якщо ми подивимось до поста, тут, в принципі, також є ці поля body і isPublished. Тому логічно було б їх також винести в якийсь окремий клас. Давайте зробимо ще одну абстракцію і назвемо її, наприклад, content. Content Entity. Хоча навіть давайте назвемо Base Content Entity, що буде логічно. І в цілому це буде так само. Абстрактний клас Base Content. І що нам тут потрібно? Тобто нам треба, по-перше, включити I D і включити метаінформацію. Тому ми наслідуємо наш базовий клас. У нас вже є ця інформація. І далі нам треба винести спільну інформацію для контенту. Тобто в нашому випадку це post і entity, post і comment. Бачимо, що у нас тут body is published. І все, що нам потрібно буде зробити далі, це замінити наслідування з base entity на base content entity, тому що base content, content entity він вже буде включати в себе метаінформацію і I D. І таке саме ми робимо для комента.
І, в принципі, все. Зазвичай е, цього достатньо е, для того, щоб перевикористовувати код, тому що дуже часто Entity — це просто модель, модельки, е, тут немає в нас дуже багато логіки, і логічно використовувати наслідування для перевикористання. В цілому це все на сьогодні. Підписуйтесь, ставте лайки і до наступних відео.